В акул пера нова столиця. Протягом трьох днів Кам'янець-Подільський став центром загальнонаціональної медіатусовки. Тут відбувся перший на Хмельниччині медіафорум. Близько ста учасників з різних куточків України мали змогу і повчитись, і поспілкуватись, і відкрити для себе старовинне місто. Міський голова Кам'янця не таїть, власне, з метою популяризації квітки на камені і вирішили запросити побільше журналістів. Вони і розкажуть, і покажуть старовинне місто широкому загалу, і підкажуть владі, де і що не так.
І дуже багато ми отримуємо позитивних таких ем, рекомендацій, які ми хотіли би запровадити. Багато що в нас є таке, що ніколи в Україні не робилося, але багато в Україні є те, що зробили, що в нас ще нема. От в результаті такого тісного спів... спілкування ми хочемо вийти на рівень вищий, на європейський рівень.
Популяризація старовинного Кам'янця – аспект вкрай важливий, погоджуються і з міським головою, і учасники форуму, і самі лектори. Вітчизняні медійники, щоправда, переконані, відкривати квітку на камені треба не українцям, а світу.
Популяризація серед українців – це добре. Якби вийти на міжнародний рівень, і те, що сьогодні присутні поляки на цьому заході, вони розказують про свій край, про своє місто, говорять про туристичну привабливість, але вони сьогодні походять, вони подивляться, вони приїдуть, розпов... розкажуть. Да? І не виключено, що ну, чимало наших сусідів приїде, щоб подивитися, помилуватися нашою квіткою на камені.
Поляки поки єдині представники закордонних мас-медіа присутні на форумі, а от українських журналістів не бракувало. І тих, хто пише, і тих, хто тільки робить перші кроки в професії. Зустріч у Кам'янці стала важливою для всіх.
Ми дуже сподіваємося, що цей медіафорум, який започаткували в Кам'янці-Подільському, стане гарним майданчиком таким для зрощування професіоналів в медіа, тому що з цим насправді на Хмельниччині, ми всі знаємо, є трохи проблеми.
Загалом медіафорумом задоволені усі. Учасники не приховують, справило враження і саме місто, і організація, і лекції. Там, кажуть, було чого і у кого повчитися.
Анатолій Вінцевич справив враження тим, що він розповідає не про теорію, а те, що він розповідає про власний досвід і тут же ж пропонує, щоб хтось спробував себе. Ще був доповідач із Польщі, із, представляв Краківську газету. Його досвід про, не його, а досвід газети про створення іміджу міста. Очевидно, нам усім регіональним медіа треба думати над тим, як своє місто просувати.
Кам'янецька влада кроки у цьому напрямку робить постійно. Аби розширити географію туристів, і медіафорум підв'язали під традиційне відкриття турсезону. Певні, журналісти не наважаться покинути місто, доки не отримують максимум задоволення від старовинного духу Кам'янця-Подільського. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».